Внутрішній план стійкості, який нещодавно представив президент України Володимир Зеленський у Верховній Раді, зараз перебуває на стадії підготовки. Триває робота на базі РНБО, Офісу президента та Кабміну для наповнення пунктів плану конкретними речами. Ми спитали народних депутатів, яку саме роботу в цьому питанні має зробити Верховна Рада.
Це 10 пунктів, які сьогодні мають консолідувати і посилити нашу державу. Звичайно, ключовий перший пункт – це єдність, тому що тільки наша єдність не дала змоги ворогу ні 24 лютого 22-го, ні далі нас зруйнувати і відібрати нашу свободу і незалежність. Звичайно, що ті пункти, які представив президент, іде мова і про фронт, іде мова і про нарощення виробництва власної зброї, посилення української економіки, трансформацію наших громад, нашого місцевого управління, політику героїв, звичайно, важливо, наші ветерани та ветеранки. Тому ці всі речі, вони є дуже конкретними і, повірте, Верховна Рада як приймала відповідні рішення, так і буде приймати, готується посилення законодавче цих ініціатив, тобто, щоб це все імплементувати у реальність. Тому, звичайно, що ми вітаємо план президента внутрішньої стійкості і законодавче забезпечення цих ініціатив Верховна Рада, звичайно, здійснить.
Верховна Рада за майже 3 роки повномасштабного вторгнення зробила чимало кроків, законодавчих актів, які наблизили нас до Європейського Союзу, фактично відкрили двері до вступу в ЄС в законодавчому напрацюванні. Ми виконали чимало домашніх завдань, які поставили перед нас європейці. Разом з тим, ми паралельно працюємо із міжнародними організаціями, тому що ми знаємо, що багато законодавчих актів, які приймаються Верховною Радою, приймаються на, скажімо так, побажання, на пропозиції з боку міжнародних інституцій, такі як МВФ і так далі. Тому нам треба продовжити з ними відвертий діалог, наскільки наш бюджет може, скажімо, витягувати всі видатки, піднімаючи податки в країні, як цього, скажімо, вимагає МВФ. З іншого боку, ми розуміємо, що 25-й рік буде непростий, і країна вже підняла військовий збір, військові акцизи, тому будь-які подальші кроки стосовно податків треба узгоджувати більш послідовно і більш чіткіше із бізнесом, із підприємцями, із професійними спілками, із волонтерами, із ветеранами і так далі. Тому що, власне, стійкість полягає в діалозі і в координації такої роботи, законодавчої роботи зі всіма сферами суспільства. Тому таку роботу ми будемо продовжувати.
Ми добре почули Меседжі президента, і вони основний меседж – це за єдність і всі сили на, скажімо, на протидію цей Росії, да, держави терористу. Але я щось, думаю, не почув уряд цих меседжів, тому що був прийнятий бюджет, який не враховував ці пропозиції, які лунали від президента. І це стосується підтримки Міністерства оборони. Сподіваюсь, найближчим часом будуть зміни до бюджету, який був прийнятий.
Верховна Рада кожного дня працює над нашою внутрішньою єдністю і сталістю. Це стосується енергетики, це стосується безпеки в освіті, безпосередньо в школах. Ми один з таких законів нещодавно проголосували. Це стосується підтримки сил оборони, безпосередньо проголосований державний бюджет, де більше 26% виділяється на нашу безпеку і оборону. І, звісно, соціально захищені сфери. Це і питання євроінтеграції регіонів. Тобто кожен сьогодні в профільному комітеті отримує свої завдання і продовжує їх виконувати. Тому план стійкості внутрішньої державної – це щоденна робота 24/7.